Сили оборони розпочали новий наступ на Курщині на території Російської Федерації на кількох ділянках. А наша сторона, зокрема, відмічає дії сил оборони в районі села Бердін та Велике Солдатське. Українські військові активно накривають райони атак ребами та використовують бронетехніку. На Росії ж кажуть, що Зе Ес У пішли в наступ у районі Леонідова, на північному заході від Суджі, у районі Руського Порічного, Черкаського Порічного та Мартинівки. Ціль наступу Збройних сил України на Курщині – це захопити Курську атомну електростанцію, пишуть зет-воєнкори Російської Федерації. Зокрема, Алекс Паркер вважає, що мета українців – пробитися від Суджі до Курчатова та захопити АЕС. Наступати планують через Велике Солдатське, за його словами. Воєнкор «Комсомольської правди» Олександр Коц пише, що Зе Ес У наступають як на східному, так і на західному фланзі Курського плацдарму. Але при цьому він вважає, що це не головний напрям наступ, удару українців. Цієї ж думки дотримується і спеціалізований паблік «Воєнний освідомитель», який пише про два напрямки атак Зе Ес У на Велике Солдатське і Пушкарне. Російське Міністерство оборони назвало дії Зе Ес У контратакою з метою зупинити наступ Російської Федерації на Курщині. І в цій контратаці у напрямку хутора Бердин українська армія начебто задіяла два танки, дванадцять бойових броньованих машин і техніку розгородження. Відомо, що до Курська прибув заступник міністра оборони Російської Федерації Юнус Бек Євкуров. А глава Офісу президента України Андрій Єрмак в умовах дотримання інформаційної тиші навколо наступу Зе Ес У на Курщині написав: «Курщина – хороші новини, Росія отримує те, чого заслуговує». Операція Збройних сил України на Курщині, нагадаю, розпочалася шостого серпня, аби упередити наступ росіян на Сумщину, перенести війну на територію ворога і посилити переговорні позиції України на ймовірних перемовинах. Також перехід від позиційної до маневреної війни показав західним партнерам можливості наших збройних сил завдавати дошкульні удари ворогу. Вперше з часів Другої світової війни ядерна країна втратила контроль над частиною своєї території. У вересні Україна контролювала близько тисячі двохсот квадратних кілометрів Курської області. До наступу Зе Ес У п'ятого січня ця цифра була вже вдвічі меншою, адже росіяни стягнули на Курщину п'ятдесят тисяч своїх військових, одинадцять тисяч північнокорейців. Путін поставив завдання відбити територію до двадцятого січня, це день інавгурації Трампа. Втім, події на Курщині унеможливлюють путінські плани.